Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами поринемо у світ цікавого та таємничого. А про що йде мова, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Океан бездонний, океан безмежний, безповітряний і темний. Ще він надзвичайний, бо там живуть зірки, комети і різні планети, до яких летять ракети. Здогадалися? Правильно, сьогодні ми з вами поговоримо про космос. Але спочатку давайте пригадаємо, що таке космос. Космос – це безмежний простір, що оточує нашу планету з усіх сторін. Там дуже холодно, немає повітря. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А що ж знаходиться у космосі? Правильно, у космосі знаходяться планети. А які планети ми з вами знаємо? Давайте пригадаємо разом. Меркурій, Венера, а це наша планета Земля. Марс, Сатурн, Юпітер, Нептун, Уран. Молодці! А скажіть, будь ласка, а хто досліджує планети? Правильно, планети досліджують космонавти. А на чому літають космонавти? Так, космонавти літають на ракетах. Друзі, а як ще можна назвати ракету? Правильно, ракету можна назвати космічний корабель.
Малята, у мене є знайомий. Так, це пес Патрон. Подивіться, він уже одягнув скафандр і готовий вирушити у космос, щоб досліджувати його. Але в нього немає ракети. Давайте ми з вами побудуємо для пса Патрона космічний корабель. Але спочатку треба обрати собі підручні матеріали. Я, наприклад, обираю собі палички для рахування і геометричні фігури. Подивіться, як я побудую космічні кораблі для Патрона. Ракета із паличок. А зараз побудуємо ракету з геометричних фігур. Малята, а підкажіть, будь ласка, ніс ракети на яку геометричну фігуру схожий? Правильно, на трикутник. А з яких геометричних фігур складається корпус ракети? Правильно, з квадратів. А скажіть, будь ласка, а крила ракети на яку геометричну фігуру схожі? Так, правильно, на трикутники. А чогось у нашої ракети не вистачає, як ви гадаєте? Що я забула? Так, я забула додати ілюмінатор. Ось тепер все. Ось такі космічні кораблі вийшли у мене. А ви, діти, подумайте і вирішіть, як будуть виглядати ваші ракети. Можливо, вони будуть зовсім незвичні і не схожі на ті, які всі бачили в книжках чи по телевізору. А ми з Патроном будемо чекати на ваші роботи.